Друзі, по низу ринку біля державного університету продається однокімнатна квартира по вулиці Шевченка. Зараз її покажу. Балкон тут не засклений, вже поміняні металопластикові двері. Чисто під ремонт. Така однокімнатна квартира. Можна зробити тут ремонт і її перепродати, або зробити собі ремонт і жити в центрі міста. Коридор. Ось такий. Суцільний туалет з ванною. Окно можна собі заробити це. І прохід на кухню. Вікно теж поміняне. В квартирі не холодно, є газова колонка. Продається ось так. Це чудова пропозиція під інвестицію, тому що можна її купити, зробити ремонт і перепродати дорожче, або зробити ремонт і здавати в оренду. І з тим, що ціни ростуть, пройде три роки, і ви виграєте на цій квартирі. Телефонуйте.